А що як?
А що якби люди ніколи не брехали? Уяви світ, де завжди кажуть тільки правду. Ніхто не перебільшує, не прикрашає, не відмазується. Ти запитуєш, як я виглядаю, і чуєш: втомлена, ця футболка тобі не пасує. У такому світі навіть історія була б іншою. Ніяких міфів і легенд, бо щоб придумати легенду, також треба вміти трошки збрехати. Політики, їхній виступ займав би кілька секунд. Я хочу влади і грошей. Дякую. А реклама? Цей шампунь просто миє голову. Ніякого блиску, ніякого щастя. А ця кола просто солодка вода з бульбашками, і вона шкодить вашим зубам. До речі, саме про такий світ зняли фільм, і він називається «Винайдення брехні». У ньому ніхто ніколи не брехав, аж доки одна людина випадково не вигадала неправду і стала єдиною, хто міг щось придумати, сказати якусь неправду. Всі інші були беззахисні перед ним. Плюси світу без брехні. Ніяких шахраїв, ніяких фінансових пірамід, жодних фейкових новин. Бізнес і стосунки абсолютно чесні. Мінуси: правда завжди болить і ніхто не підсолодить її. Ніяких акторів, кіно, бо там теж вигадка. І іноді маленька біла брехня рятує, але її просто б не існувало. І от питання. Чи був би світ кращим без брехні? Чи може саме завдяки брехні ми і отримали мистецтво, фантазію, віру в щось більше? Як ви гадаєте, якщо ви додивились відео аж до сюди, напишіть це, будь ласка, в коментарях. Мені дуже цікава ваша думка.